Перше знайомство Джека й нового мешканця. Джек щось розповідає, розмовляє. Це маленьке сонечко ще нічого не може зрозуміти, де воно і куди воно попало, і що буде далі. Джек гостинний. Привіт! Звичайно, говори, який ти гарний, вітай. Каже, в нас тут буде жити гарно, годують гарно, доглядають гарно. Тільки в нас одна умова – треба любити орхідеї і Єгорку. Єгорка. Привіт! Привіт, Джек! Що ти чо? Він ще не кричить, ще рано сварити. Да, ти навчиш і сварити. Що, не кричіть іще, говори привіт. Привіт. Знайомство продовжується. Господар перевіряє, кого це підселили. Це ж тепер прийдеться з ним жити в одній кімнаті. І це жовточудо нічого не зрозуміє. Де воно, що воно, що від нього хочуть. Уважно дивиться, заглядає вниз. Одному кролику байдуже, що відбувається довкола. Там, аби було тільки поїсти, попити, та вчасно покладені були смаколики. А тут щось цікавеньке, тут знайомство. Джек придивляється, придивляється.
Кого це підселили? Кого це додому принесли? З ким тепер вранці робити перекличку? Тепер самому не буде йому сумно, будуть розмовляти, пісні співати. Щось незрозуміло, в захваті Джек чи не дуже від такого подарунку. Мабуть, все-таки не дуже. Сидить собі така налякана.